Господи всемогутній і милосердний, до Тебе звертаюся у смиренні та любові. Ти єдине світло в темряві, Ти джерело миру, що заспокоює тривожне серце. Боже, Ти бачиш усі бурі в моєму житті, Ти знаєш мій біль. Прошу Тебе, наповни мою душу Твоїм спокоєм, щоб жодне хвилювання не мало наді мною влади. Очисти моє серце, дай мені сили залишити все зло позаду і жити у світлі Твоєї любові. Господи, я прагну Твого миру. Я знаю, що тільки Ти можеш заспокоїти мою душу і наповнити її радістю. Дай мені мудрість розпізнавати добро і зло, не піддаватися гніву, не відповідати образою на образу, а знаходити силу прощати та благословляти. Господи Ісусе, Ти прийшов у цей світ, щоб принести мир, наповни мене своїм миром, щоб жодна тривога не похитнула моєї віри. Очисти, Господи, мою душу від усього, що мене гнітить. Боже милосердний, нехай Твоя любов змиє з мене всі гріхи та приведе мене до нового життя у чистоті та правді. Допоможи мені пробачити все і прийняти Твою благодать. Нехай я більше не живу минулим, а відкриваю своє серце для нового початку з Тобою. Пресвята Богородице, Мати Спасіння, Ти знаєш біль людського серця, Ти бачиш мої сльози, допоможи мені знайти спокій. Святий Архангеле Михаїле, зруйнуй всі кайдани, що тримають мене у страху, і наповни мене силою Божого миру. Господи, навчи мене приймати все, що приходить у моє життя, з довірою до Тебе. Дай мені серце, яке не нарікає, а дякую за кожен день. Очисти мій розум від непотрібних думок, які крадуть мій спокій. Нехай у мені буде тільки Твоя правда і світло. Господи, веди мене стежкою миру, щоб мої слова не ранили інших, щоб мої вчинки приносили добро, а моє серце завжди було наповнене любов'ю. Нехай ніщо у цьому світі не похитне моєї віри, нехай ніяке зло не має влади наді мною, бо я довіряю Тобі, Господи. Благослови мене миром, який огорне всю мою душу. Нехай він наповнить кожен мій день, кожен мій крок, кожну мою думку. Господи, нехай Твій мир живе у моєму серці, щоб я могла нести його іншим, щоб я могла бути промінням Твоєї любові у цьому світі. Я віддаю Тобі всі свої тривоги і приймаю Твій мир, бо Ти мій Бог, моя надія і моя любов. Славлю Тебе, Господи, і дякую за Твою милість, Твою любов і Твій захист.
Господи Боже мій, милосердний Отче, перед Тобою схиляюся в покорі й каятті. Ти знаєш усе про мене, кожен мій вчинок, кожну думку, кожне слово. Ти бачиш мої помилки, знаєш мої слабкості і знаєш, як часто я відходжу від Тебе, чинячи гріх. Але Ти Бог милосердя, Ти не відвертаєшся від грішника, який кається. Ти відкриваєш обійми тим, хто повертається до Тебе. Господи, прости мені всі мої гріхи, свідомі й несвідомі, ті, що вчинила словом, думкою, ділом чи недбалістю. Очисти моє серце від усякої нечистоти, навчи мене відвертатися від зла і прагнути добра. Дай мені силу не повторювати своїх помилок, а жити в Твоїй благодаті та любові. Ісусе Христе, Ти прийшов у цей світ, щоб спасти грішників. Ти з любов'ю приймаєш тих, хто навертається до Тебе. Прийми і мене, Господи, не відкинь мене через мої провини, але очисти мене. Навчи мене прощати інших так, як Ти прощаєш мене. Пресвята Богородице, Мати милосердя, допоможи мені зростати у вірі та любові, прагнути святості і не віддалятися від Господа. Святий Ангеле, охоронцю мій, бережи мене від спокус, допомагай мені стояти у правді та не впадати у гріх. Господи, зціли мою душу, зміцни мене у вірі, благослови мене жити згідно з Твоєю волею, щоб я завжди йшла дорогою спасіння. Господи, Ти джерело миру і любові, даруй нашому серцю спокій і гармонію, наповни наші душі своєю милістю та звільни нас від усякої тривоги. Благослови нашу землю миром, а війни, щоб завершились назавжди. Господи, навчи нас прощати та знаходити мир у кожному дні. Оберігай дітей, які страждають від конфліктів, і даруй їм світле майбутнє. Господи, наповни наші сім'ї миром, щоб ми любили один одного, як Ти любиш нас. Пошли спокій у наші серця, дай нам терпіння і силу приймати Твою волю навіть у важкі моменти. Господи, зроби нас посланцями Твого миру у світі, очисти наші душі від гніву і ненависті, даруй милосердя. Нехай Твоя присутність стане нашим притулком у хаосі світу. Оберігай тих, хто працює над встановленням миру. Нехай світло Твоєї любові осяє кожен темний куточок планети. Господи, Зроби нас вдячними за дари спокою, зміцни нашу віру, щоб ми не піддавалися страху. Даруй нам благодать бути миротворцями у кожному слові та вчинку. Дякуємо за кожну хвилину спокою та миру.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.